21 червня 2024 року силами та засобами Військово-морських сил Збройних сил України у взаємодії зі Службою безпеки України було уражено об'єкти військового полігону 726-го навчального центру протиповітряної оборони, військова частина 33859, Єйськ у Краснодарському краї РФ. Цей заклад займається навчанням та підготовкою військовослужбовців для використання безпілотних літальних апаратів різних видів. В результаті удару було знищено Shahed-136 Герань-2, 20 одиниць, ударний безпілотний літальний апарат «Ланцет» 50 одиниць, розвідувальний безпілотний літальний апарат «ZALA» 40 одиниць, розвідувальний безпілотний літальний апарат «SuperCam» 10 одиниць. Також є загиблі серед інструкторського складу та технічного персоналу з Єлабуги. Управління комунікацій Командування Військово-морських сил Збройних сил України.
On June 21, 2024, forces and means of the Naval Forces of the Armed Forces of Ukraine, in cooperation with the Security Service of Ukraine, struck objects of the military training ground of the 726th Air Defense Training Center, Military Unit 33859, town of Yeysk, in Krasnodar Krai of Russian Federation. This center educates and trains military personnel to operate various types of UAVs. The following Russian UAVs were destroyed by strike. Shahed 136 Geran 2, 20 units. Lancet Attack UAV, 50 units. ZALA Reconnaissance UAV, 40 units. SuperCam Reconnaissance UAV, 10 units. In addition, there are dead among the instructors and technical staff from town of Yelabuga, Republic of Tatarstan.